Арка Егхеду закінчилася. Вузол, що передає силу із покоління в покоління, здавлюючи петлю навколо шиї хтивого Іму. Красива розмова Джой Бой та Емета, яка нарешті починає розкривати лор такого значимого і таємничого втраченого століття. На обкладинці ми бачимо Гігачада Смокера, якого 22 роки тому намалював автор моєї геройської академії. Нащо нам ті пригоди Ямато? Розділ типово починається із реакції людей на повідомлення Вегапанка. Світ мінливий і податливий до нової епохи, яка почалася із слів Вегапанка, і коли Луфі досягне відповідно останнього острову, він теж почне нову еру. Люди шукають захисту у варти як надійного механізму, що може забезпечити справедливість та порядок, але Акайну не вистачає ресурсів на масове подавлення піратського духу. Він би і радий був сам поїхати, але хто ж дозволить? Пірати знов надихнулись пошуками ВП. Он навіть фрік із зброєю Едварда є. Цікавий факт, ці пірати з'явились 27 років тому і базуються на образах Вацукі та Такеї. Та й сам по собі Вацукі, по словам автора, людина файна. В Імпелдауні ж агресивно налаштовані пірати готові влаштувати бунт. А ми ж пам'ятаємо, як Дофі із посмішкою говорив із Магеланом, щоб цей чорт вусатий врятував їх від затоплення. І я все ще чекаю Імпел 3.0 із Бончаном та Дофі. Вартові теж нічого із цим не можуть поробити. Якось маловато у них спеціалістів, які б могли моментально перервати сигнал для ракуш, що знаходяться в Імпелі. Текс, текс, текс. А в нас тут Кобі, який, як я думав, буде другим по важливості після Луфі, але був викинутий із сюжета, що в принципі нормальний контент, бо у нас є фокус на брилях та Луфі. Серіал же в свою чергу почав розкривати Кобічі майже на рівні із брилями. І тут наш хлопак згадує, що Луфі хоче стати королем піратів і знайти Ван Піс. Тільки ось із мрією той помилився. Не хоче нічим Луфі володіти, свободи жадає він. Поки що Кобіч відійшов від сімпінгу і тепер збирається зупинити свого друга. Але який, блін, Кобі, якщо у нас є Тічі та Іму? Величний, неймовірний Багі Ді Сама хоче поширити комунізм на весь світ. Від нього всі в захваті і фанатіють. Тільки ось варто лише заглянути у коморку, а там на тебе очікує Крокобой та Фраут. Ймовірно, зараз Крокодайл складе план по пошуку зброї, або ж команда відправиться збирати понегліфи, щоб зустрітись із Луфі на фінальному острові і віддати Багі Ван Піс. І сподіваюся, що сюжетна лінія Карібу прийде хоч до чогось, типу Тіч прийде у Вано і зустрінеться із Шанксом, і інший аспект, пов'язаний із Карібу, він же у нас типу фанат, то хотілося б побачити схожу реакцію, як у Барто, але в той же час, щоб він відрізнявся на фоні півника. І тільки Вегапанк хотів сказати правду про Джойбоя, так повідомлення моментально перервалось. Всі кричать: «О ні, гігант!» І ніхто не згадує бідного равлика, який із честю загинув. І я задоволений тим, що нам показали контент від обличчя робота.
Що в принципі очевидно, бо коли як не зараз. Кабаніч як он танк, їде і ніхто його не може зупинити. Переключаємось на Сані і бачимо Ітен Барона, якого Атлас не вдалося затримати. Там хоч Педро Перосперо руку знищив, а тут лисенький і ціленький стоїть собі. Ну і хочеш контент по Зоро, а його не буде, бо ця арка не про нього, а про Джойбоя, Куму, Бонні і увесь оцей стаф. І зараз ми будемо обговорювати найцікавішу частину розділу. Емет вибачається перед Джойбоєм, розуміючи, що це не він. І на відміну від Зунєши, ми отримуємо більше коментарів та флешбеків, які розкривають взаємодію цих персонажів. Монкі все ще не усвідомлює, наскільки його бажання бути піратом не співпадає із його роллю та фруктом. Емету не вдалося зробити Джойбоя королем, і тут, скоріш за все, мова іде про короля піратів, так як нам стало відомо, що він був першим піратом. І неспроста потім ідуть слова Луфі «Я стану королем піратів». Є ще другий варіант. Трон, на якому Іму сидить, призначався Джойбою, і в нас би був троп про людину, яка не бажає влади, але отримує її, та править справедливо, і все у такому роді. Ну і як же круто виглядає ось цей великий фрейм. На жаль, Емет нам не розкрив таємниці ініціала D, але із його фрази стає зрозуміло, що він знає, хто це такі. І тут бац, мотузка натягується, вузлик розривається, КВ бабакає, вартові вирубаються, віце-адмірали знову нічого не роблять, Емет, як і Шанкс, повертає Горосеїв у початкову форму. І тут ти розумієш, наскільки КВ Шанкса все-таки потужне. А тепер просто уявіть, наскільки сильним був Джой Бой. Так він бився проти 20 королів, але ми не знаємо їх сил, на відміну від сил Горосеїв. Тож тут якось простіше зробити скалінг, але все одно на першому місці буде сюжет. Ми бачили вузлики і до цього, на погодному острові. Намі Сван навчив використовувати різноманітні фішечки, які можуть викликати різноманітні погодні ефекти. І типу, якщо можливо викликати невеличку бурю, то чому б не помістити своє КВ? Зараз пішла хвиля різноманітних мемів, що типу це не сила персонажа, а КВ, яке було у предметі або у фрукті. Типу у віверкарті Ророноа Зоро відсутній пункт про королівську волю. І всі відразу почали клепати меми про Енму, яка вивільнює волю Одина. Проклятий меч на те і має свою волю, бо вмістив у собі хакі володаря. А якщо було декілька володарів, то залишиться найсильніша хакі, чи буде накоплюючий ефект. Та й хакі рано чи пізно має закінчитися у мечі або у фрукті, бо немає власника, який би міг її генерувати. Тож все одно база КВ Це власник фрукта або меча, бо я вам нагадаю, що під час першого пробудження волі у Луфі не був задіяний фрукт. Можливо, наявність волі допомагає пробудити внутрішні здібності персонажа. І тепер уявіть, скільки таких артефактів із минулого може вміщати у собі волю. Наприклад, шляпа Роджера або Джой Боя. І воля, яка передається із покоління в покоління, це не тільки щось таке абстрактне, а інструмент боротьби по типу королівської волі. В єгипетській міфології вузол застосовується для того, аби зав'язати, а потім вивільнити магію і відганяти тих, хто хоче зробити злочин. Ще можна зробити таку відсилочку, що розрубавши Гордіїв вузол Емета, він відкрив шлях до завоювань Луфі. Також морський вузол називають королем вузлів, що теж якось можна за вуха притягнути як референс на короля піратів. Горосеї повернулись на Маріджо, і Марс нарешті встиг присісти першим, а то і так вічно стояв, як покараний учень. Великий Іму кричить. У версію того, що Горосеї – це його сателити, як у Вегапанка, чи якісь сутності, що із ним взаємодіють, я в принципі можу повірити, але тут доволі просте пояснення. Він відчув хакі Джой Боя, тому і закричав. Ймовірно, Джой Бой був сильніший за Іму, і той його боявся. А ще ми побачили слугу Ім сами. Це теж доволі цікавий контент. Якраз дуже скоро почуємо його сейю в аніме. Корабель успішно приземлився, і Санджі не знадобився. Луфі радий бачити своїх накам. Намі показує наверх та говорить про Атлас та Едісона. Невже ми їх ще побачимо? І спочатку я думав, що на цьому фреймі є ще і Кізару. Однак ні, лише один Сатурн, якого кинули його накама. Тож якщо ти викликаєш когось через печатку, то повернутись назад на Маріджо ти не зможеш. Та й Сатурн тут теж потрібен, як головний антагоніст арки, який протягом пари розділів ще розкриє якісь деталі. І вже потім ми нарешті відправимось на Ельбаф. І яке чудо! Це не просто силует Джой Боя проти 20 королів і фраза звернення до Емета, а повноцінний, чорт візьмі, діалог в незрозумілій локації, яка може бути Лавтейлом або втраченим королівством. Бо тут ніщо поки що не натякає на знищення та смерть Боя, але він все ж таки знає, що може скоро померти. Тому і наповнює мотузку хакі і віддає Емету, який зможе дуже довго прожити. Можливо, саме мотузка або інший предмет змусили робота напасти на Маріджо 200 років тому. Було відмічено цікаву деталь – хрестик на руці і на шляпі Чопера, який символізує накам. І все було б добре, якби цю ідею запропонував Луфі, а не Зоро. Ну або існує така легенда про хрестик давніх накам. І навіть так зв'язок із Віві стає ще актуальнішим і робить саме її останньою накамою на кораблі. У критичний момент Емет Має використати вузол і врятувати того, ким він дорожить, і скоріш за все, у самого гіганта немає такої сильної хакі. Джой Бой своїм відношенням до Емета чимось нагадує Шанкса або інших персонажів, які прив'язані до людини або істотки, по типу Дока та Чопера. І ми бачимо, що у Боя, ймовірно, може бути протез руки і ноги. І це було б круто, канонічний пірат як ніяк. Однак це може бути просто концепт-арт і така перспектива. І насправді все у нього в порядку із ногами та руками. А ще шляпа схожа на бейсболку Груса, але то таке. І тут виникає дуже багато запитань. Якщо Джой Бой такий дрібний, то чия шляпа знаходиться на Маріджо? Якщо Джой Бой був зростом як Роджер, то виходить, що Луфі носить шляпу Джой Боя? Або все ж таки Джой Бой буканьєр, ім сама невеликого зросту, тому і шляпа така велика у кадрі. Але на наступному тижні перерва, тож сподіваюсь, після неї ми дізнаємо ще якусь інфу із минулого. Дякую за підтримку каналу спонсорам та донаторам, особливо Руслану та Павусю. Вафаель!